Добрий вечір, Ріпки. Більше двохсот тридцяти зустрічей я провів під час перевиборчих перегонів по двісті шостому округу, по Ріпкинщині, по Чернігівському району. Повірте мені, мені настільки приємно бути в Ріпках, на Ріпкинщині, спілкуватися з людьми, не дивлячись ні на що, не дивлячись на ті умови життя, в яких люди проживають, я вважаю, що необхідно завжди не відриватися від людей, чуть людину, спілкуватися, намагатися допомогти. Дійсно, Ріпки і Ріпкинщина – це чудовий край з прекрасною природою, з чудовими річками, з чудовими лісами, з прекрасними, душевними, мудрими, розумними людьми. Але Ріпкинщина – це не тільки Ріпки із викрашеними у білий колір бордюрами за сто метрів навколо районної державної адміністрації. Ріпкинщина – це ще і такі населені пункти, як Миси, Бехальцохівка, Звеничів, Тамарівка, Мутичів, Даничі і легендарний населений пункт Углова Рудня. Ріпкинщина – найскладніший район, найбідніший район і найзапущеніший район Чернігівської області і, мабуть, України в цілому. Та кількість проблем, яка є сьогодні в Ріпкинщині, вона потребує просто негайної, нагальної, дуже серйозної уваги з боку місцевої влади, яку, на жаль, сьогодні представляє безсовісний абсолютно, який не дбає за людей, за Ріпкинщину, головач як голова районної державної адміністрації. Безліч питань, які сьогодні є на Ріпкинщині, потребують не тільки дуже жорсткого, я би сказав, депутатського контролю за роботою державної районної адміністрації. Низка питань і особливо питання земельних відносин, те, що є на Ріпкинщині, я більшої вакханалії безпорядків не бачив у своєму світі. І вони потребують сьогодні ретельної уваги правоохоронних органів і прокуратури, зокрема. І я це забезпечу. На сьогоднішній день. Дякую.
Але на сьогоднішній день я мушу сказати не тільки і про ті негаразди, які є, про які я не казав, а це і ряд населених пунктів, де не перевозяться діти в школу. Це ряд населених пунктів, де владі абсолютно нема ніякої справи до всіх бід і проблем людей, які не можуть попасти на захаращені, заросші бур'яном кладовища, які перетворюються деякі, такі як Суличівка, на смітник суцільний, в такому селі, як Убіжище, яке на трасі стоїть. Там е, монумент слави загиблим зарос бур'яном і нема дві банки краски для того, щоб на дошці пошани викрасити і прочитати можна було прізвище наших дідів і прадідів, які віддали своє життя за наше з вами життя. І це сьогодні також є результат роботи в лапках місцевої районної адміністрації. Але разом із тим, як не є, а життя продовжується. І по цих питаннях, по низці інших питань, з якої я просто не буду забирати час, а я роботою покажу і докажу, що таке народний депутат України і як він повинен працювати на благо людей. І сьогодні я із цієї сцени скажу, що безумовно, безумовно, я на сьогоднішній день представляю нашу рідну землю. Я не боюся нікого, я не боюся ні партії регіонів, не боюся ні їхнього донецького представника Прокопенка. І сором партії цій, яка не знайшла серед мільйона Чернігівської області жителів свого представника будівельника, лікаря, учителя, інженера. Я вважаю, що представницький орган території, представницький орган е, певної, е, скажімо, області, населених пунктів повинна представляти людина, яка знається, розуміється, яка звідси родом і яка буде вболівати за те, як живуть прості люди. На сьогодні для мене не є питання перемогти двадцять восьмого жовтня на виборах. Я в цьому не сумніваюсь абсолютно. І сьогодні це я кажу, як сказати, в цитаделі, в Ріпках, де практично половина Ріпок – це адміністрація і державні службовці. На сьогоднішній день для мене найголовніша задача – це оту іскорку надії, з якою приходять на мої зустрічі сотні, тисячі людей, зберегти і примножити, і доказати людям, що можна посаду використовувати не для набиття власних карманів і для вирішення власних питань, а для того, щоб покращити те, що можна, те, що в моїх можливостях, те, що в можливостях в межах області, в межах району, не тільки, я кажу, за законодавчі зміни, яких низка цілих потрібна. Я буду намагатися завжди бути з людьми і працювати на людину просту.